Ви, напевно, зараз думаєте, що це буде звичайна розпаковка? Ні-ні-ні, бо це моя перша співпраця з видавництвом, яке мені ну дуже припало до душі, і це видавництво Readberry. Тож приймаю ваші вітання і буду неймовірно вдячна за актив на цьому відео. Я подумала, якщо гора не йде до Магомета, то напишу я їм сама, і вони мені надіслали аж дві мої найбільші бажанки. Дякую вам за довіру, бо мені ну дуже приємно. І перша книжечка – це друга частина серії «Самородки». Я дуже чекала на неї, бо перша була динамічна, напружена і неймовірно цікава. Тож щиро рекомендую вам почати читати цю серію. І друга книга, яку мені надіслала, це «Мова драконів». Вона чомусь не надто популярна у буктоці, але за тими відгуками, які я чула, усім сподобалась. Плюс вона одиначка, а я таке люблю. Дуже сподіваюся, що і мені зайде. А ще у мене є для вас класний бонус. За промокодом NORMAL ви зможете отримати двадцять відсотків знижки на книги видавництва «Ранок» та Readberry, тому користуйтесь із задоволенням.